Почав 16 року, поступив до Національної академії Державної прикордонної служби. У 21-му році випустився, по розподіленню потрапив на Волинь, на польську ділянку. Війну зустрів я у 22-му році на ВПС Рівне. У 23-му році приєднався до лав ПКШР 6-го прикордонного загону. Після того, як потрапили до ПКШР, почалося злагодження підрозділу, бойова підготовка. Тобто вивчалися різні види озброєння, проводилися заняття з інструкторами з мінно-вибуховими предметами, вивчення різних типів озброєння. І в першу ротацію потрапив на Вугледарський напрямок. Вели оборонний бій, проводилися неодноразові штурми противником, артилерійська підготовка, скиди, використовувався фосфор. Після першої ротації, маючи бойовий досвід, вирушили за кордон для підвищення кваліфікації навчання з британцями. Під час навчання в Британії також проходили курс з ведення бою в міських умовах, що під час другого виїзду знадобилося, так як підрозділ проводив оборону міста.
Это пиздец.
Противник штурмує більшість на даному напрямку малими групами піхотними, 5-10 чоловік, використовує артилерійську підготовку. Противник несе найбільші втрати під час ближнього бою стрілецької зброї, також за допомогою використання МК гранатометів, одноразок, ПКМів. Мій підрозділ неодноразово був задіяний під час відбиття танковими штурмами, спалення танків, БМП з екіпажем.
То танчик. Там от три бехи. Там. І там далі ще одна.
Прикордонна комендатура швидкого реагування, не дивлячись на те, що виконує завдання в зоні проведення бойових дій, має ротацію, час на відпочинок, навчання, злагодження підрозділу та час проведення з близькими.